Муха Гриня раннім ранком прийняв душ в найближчій банці, фрак вдягнув, почистив зуби, пригубив какао Дуні, пролетів мадам Матрону, взяв там трохи пелюсток і подумав: хай там як, одружитись час настав, вигляд маю непоганий, більш того, я дуже гарний. Крила вверх свої підняв, на Хрещатик помахав. Муху Маню я знайду, пропозицію внесу, нагадаю, що кохаю, оженюсь і хай там грець, серце рветься під вінець. Шлях, звичайно, був далеким, небезпечним і нелегким. Вісім раз мало не вбився, бідолаха фрак пом'яв, пелюстки всі зруйнував. Скільки часу він летів, жах якийсь, нема тут слів. Бесарабка вся гула, ворушилась та кипла. Муха Гриня впав у шок, їжі повно, мушій Бог. Казка, рай, не сон, реальність. Муха Гриня все забув, крила склав та вниз пірнув. З задоволенням наївся, з насолодою напився. Муху Маню я знайду, з нею тут і проживу.